Державний прапор викликає емоції позитивні, емоції е, гордості за нашу славну і е, квітучу Україну.
З полями, засадженими житом, а, і разом із цим з небом.
Емоції дуже гарні, тому що це символ України. Небо і поле. Поле пшеничне, поле житнє, поле, поле жовте. Так що це гордість для українського народу.
Як депутат міської ради першого скликання в дев'яностому році ми були, ми прийняли рішення, що прапор синьо-жовтий ще за Радянського Союзу е, був в Тернополі, і ми його помістили, значить, на міській раді.
Прекрасні емоції, тому що мій тато був УПА і завжди за той прапор боролися, і він найкращий в світі в нас.
The Ukrainian flag. It is the pride of Ukraine. Uh, it is what people live for, and unfortunately, people are dying for.
Максимально позитивні і лише відчуття гордості і поваги.
Жовтий е, спокій і синій – це умиротворення.
До сліз радості, натхнення, поваги.